Доброго дня, шановні друзі. Ось закінчив такий цікавий інструмент на базі кажанчика. Але кажанчик він значно довший. От, я його покажу трошки пізніше. А хочу розказати трохи про отакий от ніж. Довжина клинка всього-навсього 130 мм. Ширина 30, товщина 4,5. Руків'я, ергономіка під долоню. Взяв, він лежить, наче влитий. І гарда. При ударі рука точно не прослизає. Ну, для тих, хто любить з собою носити такі іграшки в людних місцях, гарда є і меншого розміру. Тобто яка, ну, принаймні, зменшить увагу поліціянтів до подібного виду, ну, казати, ножа. Інструменту, іншими словами. Значить, от така от цікава річ. Назву я його на честь мого замовника, воїна, який замовив і намалював ескіз цього виробу. Так він і буде зватись SAS по позивному. SAS. SAS. Тому якби така от річ. Руків'я розбірне, воно все витягується. Ось стяжна гайка у вигляді склобою. Ну, для цього треба зняти темляк, розкрутити його. Тож буде в цьому відео пізніше сюжет теж якби змонтований, де я його розбираю, зміняю гарду, збираю по новій. Тобто, ну от, пізніше побачите його. Що стосується піхов. Піхви кайдекс, під шнуровочку вішається, що догори, що боком, іншим боком, в стандартному положенні. Значить, просто так воно не випадає, навіть якщо доволі сильно потрусити, бачите ніж у піхвах. Для того, щоб витягнути, достатньо великим пальцем Зробити короткий рух. І ніж виходить. Ось така от конструкція. Так, це те, що стосується кінжалу SAS. Вітаю! Слава Україні! Ну, ось такий от вийшов клиночок. Значить, позаду склобій, але склобій він як і гайка. Значить, тут отвір просверлений на 3,5, троєчка. Трошки провернуть воротком, далі воно руками спокійно відкручується. Ось така от деталь. Значить, тепер, щоб зняти його, знімати краще не тягнути його за хвіст, а тягнути його ось за гарду. Пальцями за гарду. Щось вона знялася, руків'я ціле. Ну, і руків'я треба ставити в те саме положення, в якому ви зняли. Чому? Тому що, ну, симетрично його ідеально зробити не вийшло. Так, коли ставиш його, ну, хвостовик тут не зовсім симетричний, тому от, коли збираєте, перекрутити можна, воно збереться, але, ну, трошки буде кривовато. Зараз все чітко і рівно. Ну і закручуємо стяжечку. Знову таки вороточок. До упора зажали, все, воно ніде не люфтить, не бовтається. От, руків'я рівненьке. Все. Ну, начебто, ось така річ чудово вийшла. Тепер хочу вам показати ще один виріб. Це кажан, який був спроєктований ще 3 роки тому нашими захисниками, спецназом Криворізьким, таким моїм другом з позивним Свест. Ну, не на честь його, звісно, названий, але назву придумав він. Зветься він Кажан.
Довжина його клинка 195, ширина найширша 36 і товщина 4,5-5 мм. Тут немає такої догми по товщині. Значить, увігнута лінза спуски, він асиметричний, тобто немає, дол проходить не чітко по центру, а є асиметрія 1 мм. В роботі доволі зручний. Руків'я практично не відрізняється від попереднього ножа САСу. Вірніше, на САС взяти руків'я звідси. А клинок ось має таку форму. Кути заточки, що на САСі, що на цьому кінжалі, від 40 до 44 градусів. Одне крило точиться 40 градусів, інше крило 44. Тобто, одне більш силове, інше більше для того, щоб різати. А що стосується піхов. Піхви є двох варіантів. Один із них це кайдекс. Знову ж таки, з теклоком. Теклок можна підлаштовувати під будь-яку ширину ременя. Значить, можна почепити, винести його на сторону, можна перекрутити в горизонтальне положення. Знову ж таки, можна носити вертикально. Ніж нікуди не випадає. При доволі таки суттєвому зусиллі ніж не випадає. Конструкція піхов схожа, практично ідентична з ножем SAS. Для того, щоб дістати, треба невеличкий рух зробити великим пальцем. Все. Ось такі два ножа. Конструкція нерозбірна. Вона вся проклеєна, заклеєна, розбирати його немає сенсу, бо це чисто бойовий варіант. Носити його в публічних місцях вкрай не бажано, тому що органи правопорядку при перевірці вилучать його і завдадуть вам чимало клопоту. Ну, можливо, і мені, хоча зараз час такий, що це в першу чергу такі вироби потрібні на фронті. От. Дякую усім, гарного вам усім дня, слава Україні і перемога за нами.